Служба безпеки продовжує системно притягувати до відповідальності колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили про підозру двом партійцям ворожої партії Єдина Росія встановлено, що викритим депутатом про кремлівської партії РФ є рецидивіст, який переховується від правосуддя на окупованій частині Луганщини. У вересні 2020 року кіберфахівці служби безпеки викрили його на маршрутизації трафіку до терористичної організації ЛНР. Він мав декілька фірм з надання інтернет послуг на Черкащині та на тимчасово окупованих територіях. Йому було повідомлено про підозру однак, після повномасштабного вторгнення підозрюваний втік на непідконтрольну територію України та працював на користь ворога як один із інтернет-провайдерів. Іншим колаборантом виявився мешканець Донецька, чемпіон світу. Та неодноразовий призер змішаних єдиноборств, який представляв Україну на міжнародному рівні. Однак від початку війни він підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це місцевих жителів. На підставі зібраних доказів. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозри за частиною 5 та частиною 6 статті 111 Прим 1 Кримінального кодексу України, тобто за вчинення колабораційної діяльності.